Всіх вітаю! Мене звати Марина. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже в деяких моментах незвичайний, нестандартний, для когось взагалі незрозумілий страх статевого органу чоловіка, а точніше страх члена. В деяких випадках це йде історія про ось цю всю мужність, в деяких випадках це йде історія, о боже, в нього стояк, фу, це мерзко, це ужасно, він уйобок, він кончений. Тобто по-різному в ключовий момент якраз ось цей стоячий член, да, і все, що з ним, так би мовити, пов'язано. Відповідно, ми сьогодні говоримо про фалофобію, ітіфалофобію, медофтофобію. Ось цей ірраціональний страх статевого органу чоловіка, він може проявлятися як у жінок, так і у чоловіків. Чоловіки зазвичай просто бояться, якось не розуміють, що де і як, стосовно того, що, можливо, їхні якісь такі дії жінка буде сприймати якось не так, і це все буде завершуватися чимось таким жахливим. Жінка бачить ось цей же стояк, ерекцію і, так би мовити, о Боже, це все жах, це все буде завершуватися чимось жахливим. І в тому, і в тому випадку ми будемо спостерігати дуже стандартні, звичайні, так би мовити, вже зрозумілі для нас симптоми фобії, да, що це руки пітніють, да, ось така пітливість, ось цей весь тремор, ось це важко дихати, серце б'ється, тиск скакає. В деяких випадках хтось уже падає в обморок, в деяких випадках хтось уже просто хоче ригати, у когось нудота, у когось сухість у роті, хтось уже просто прям, о Боже, я хочу втекти, дайте мені хтось втекти, хтось уже такий розгублений, хтось уже не може сказати, що, де, як, дайте, аби тільки втекти. Да? От. Відповідно, ми будемо бачити страх, паніку, тривогу, ось ці всі панічні атаки, вони також можуть бути. Ось цей такий, так би мовити, якість, да, ступінь вираженості симптомів буде залежати від деяких факторів. Перше, це, зрозуміло, наша індивідуальна особистість. Другий момент, що з нами тут і зараз відбувається, наш настрій, як ми на це все реагуємо, як ми зараз до цього всього відносимося. І третій момент, ось ця така травмуюча ситуація, да, яка призвела до того, що людина починає уникати статевого органу чоловіків, да, і, так би мовити, асоціювати це з чимось таким жахливим, капець, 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 капець. Да, і як сильно ось ця вся ситуація в минулому вразила нашу сьогоднішню людину. Тому, в принципі, ми будемо спостерігати зазвичай самотню таку особистість, яка буде уникати в деяких моментах всього, що стосується полового члена. Ерекції ось цього стоячого члена. Все, що стосується і все, що може призвести до ось цього стоячого члена, ми будемо вважати як певними тригерами. Тому ось цей такий момент десь тут оголити своє тіло, це вже відразу може у людини, що, о Боже, мені треба щось якось тут з декольтем вийти, та ні, ні за що, тут уже буде паніка, страх. Да, тут уже якісь такі стосунки і пішов навіть ось такий глибокий засос, у людини може, о Боже, паніка, страх. Да, тут у людина фантазує про те, що вона буде вагітна. Тут, о Боже, паніка, страх, це ужас, це просто капець, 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 капець. А якщо ми будемо говорити про причини, то перша причина – це наше виховання. Тобто батьки в деяких, ну, в наших сьогоднішніх героїв, батьки наших сьогоднішніх героїв говорили їм, що секс – це гамно, це жах, це капець, це така мерзость, це фу, це цим займаються тільки дебіли, якісь ненормальні люди. От, що там іще говорила? А, що ще, як тільки ти будеш займатися сексом, то ти 100% чимось заразишся, навіть якщо ти будеш там предохранятися, ну, тобто лякали як можна. От, що презерватив ні від чого там не врятує, там капець, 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 починали там все, ну, так би мовити, лякати нашу сьогоднішню людину, щоб вона цим не займалася. В той же час капець, ти завагітнієш, буде все капець, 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 да, ти 100% там завагітнієш, і тебе нічого не врятує, ля-ля та поля, та пум-пум-пум-пум-пум. Да? І ось ці всі такі моменти, тобто вони для, так би мовити, секс – це частина нашого життя, це є нашою нормою, це таке швидке задоволення, а от раз і тобі так прикольно після нього, да? От, а вони, батьки, так би мовити, порозказали дитині, що це жах, жах, жах. Тому коли наш вже хлопець буде відчувати ось цю в собі ерекцію, то він буде вважати себе якимось конченим, а жінка, дівчина, коли буде бачити ось цей стоячий пеніс у чоловіків, то, о Боже, це жах, фу, мерзость, це капець, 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 капець. Наступний момент, на жаль, в нашому світі таке існує, як сексуальне, мене навіть, бачите, як сексуальне насильство. А відповідно, ми розуміємо, що це травмована ситуація. Ми, в принципі, розуміємо, що після цього, ну, не хочеться вже займатися сексом, якщо з цим ніяк не пропрацьовувати цю всю історію. Да. Ми розуміємо, що дівчина, ну, найчастіше, да, дівчина буде просто закриватися від протилежної статі, да, і, так би мовити, чим вся історія буде гостріше і складніше, тим сильніше вона буде закриватися від протилежної статі. А другий момент – це є певний біль, під час сексу. Тобто фактично все має бути норм, але, наприклад, дівчина відчуває біль. І в цих таких ситуаціях потрібно звернутися до гінеколога, ну, дівчині, да, для того, щоб пропрацювати ось ці всі моменти. Тобто потрібно звернутися до лікаря, щоб дізнатися, що взагалі відбувається, чому біль, а не задоволення. Але наша сьогоднішня людина буде формувати такий умовно-рефлекторний рефлекс. Да? Секс, біль, я цього хочу уникнути, тому буду уникати сексу. Да? І тому ось ця вся така біль теж буде знижувати бажання займатися сексом. Наступний момент – це низька самооцінка. Тобто зрозуміло, що людина з низькою самооцінкою дуже така вразлива, особливо по відношенню до протилежної статі, да, як там, що там, ой Боже, там буде точно капець, і тому це все може розкрутитися до такого страху, до такої паніки, коли ось ця перспектива, да, займатися сексом буде, так би мовити, сіяти десь ось-ось не зараз, а десь навіть ось-ось-ось-ось десь там буде в майбутньому, все одно ця людину буде вводити в певну паніку, тому що це ж ось це, оце ж, оце ж, оце ж, оцей весь жах, тому людина вибирає уникати. Відповідно, ми бачимо такий умовно-рефлекторний рефлекс, де була певна неприємна ситуація, в центрі цієї неприємної ситуації виявився ось цей стоячий член, де людина вирішує, я буду цього всього уникати, щоб знову не відчувати ось цього всього жаху. Та, тому ми ось будемо, так би мовити, прив'язуватись до пеніса, ми будемо сьогодні прив'язуватися до ось такої символіки мужності, да, і до ось такого, так би мовити, уникаючої поведінки, аби тільки якось не зв'язатися з цією всією ситуацією, да, щоб знову не відчувати цього всього кошмару, тому що тут ми говоримо про певну неприємну ситуацію, яка пов'язана з сексом, пов'язана з стоячим пенісом, ось цього бажання займатися сексом, так там взагалі буде ось все-все-все просто приходити на ноль, на ноль, на ноль. Далі, якщо ми будемо говорити про ускладнення, то зрозуміло, ускладнення, ну, це самотність. Це таке розуміння, що, ну, взагалі хочеться там в деяких моментах уникати протилежну стать, а в деяких моментах це взагалі снотливість. А також ми живемо в 21 столітті, і для декого, типу, це нормально, так би мовити, сходити десь там погуляти, да, відкрити своє декольте і ля-ля та поля, дуже таких багато. Ну, ми всі такі зараз відкриті, да, ми Боремось за те, щоб якби ходити відкрито. І, наприклад, наша дівчинка сьогоднішня там подружилася з якоюсь іншою дівчинкою, і та інша дівчинка їй каже: ну давай, давай з декольтем, давай з декольтем ходить, давай з декольтем. А її то всю трасе, і в неї це капець, капець, капець. І, відповідно, ось цей такий момент постійної напруги стосовно того, що дуже багато таких якихось тригерів, дуже багато таких певних непорозумінь, да, стосовно ось того моменту, що ось тут зараз є певний тригер, да, ось ці всі такі ля-ля-ля та поля, залицяння протилежної статі, і це людину дуже сильно лякає, того що ось це все-все закінчиться ось цим стоячим пенісом і ось цим всім жахливим, що вже відбулося в минулому. Тобто ось така цепочка у людини, відповідно, ось ця постійна напруга буде нашої сьогоднішньої людини. Далі, коли ми говоримо про діагностику, то тут анамнез, тобто ось ця вся бесіда, щоб дослідити, що взагалі відбувається, і дослідження індивідуальних особливостей. Цю всю процедуру проводить психолог, психотерапевт в складних випадках, коли дуже яскрава симптоматика ось цієї тривоги і потрібна медикаментозна терапія, то тоді йде робота з психіатром, тому що психіатр виписує медикаменти. Психолог, психотерапевт, ми з вами спілкуємося. От, що стосовно лікування, то знову ж таки це психотерапія. Тут вже ми працюємо стосовно того, щоб зрозуміти, в чому причина, зрозуміти, як взагалі далі жити, і в той же час зрозуміти, чого я насправді хочу. Тобто щось робити, те, що я хочу, а не тому, що мені страшно. Тобто робота йде в сторону того, щоб вирішувати своє життя, а не щоб уникати чогось, тому що мені страшно, тому що в мене там фобія і тому подібне. Тобто, щоб людина керувала своїм життям, а не фобія. А коли ми говоримо про прогноз, то, в принципі, все залежить від причини, а від того, наскільки рано пішла робота з спеціалістом, ну, в принципі, можемо сказати, що сприятливий прогноз. Профілактика, зрозуміла, це сексуальне виховання, що секс – це частина нашого життя, це нормально. Секс – це таке задоволення, коли воно безпечне стосовно контрацептивів, да, коли воно в нормальних, адекватних умовах це проходить, навіть в кімнаті, ну, щоб все було нормально, да, щоб все було за бажанням обох сторін, щоб ці дві сторони домовлялися, що де як буде, да, які там пози використовувати, щоб все було, так би мовити, рівноцінно, рівномірно, от, щоб все було по взаємному дозволу. От. В принципі, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей. Цьомки-бомки!